Україна та Південна Корея посилять обмін розвідданими, заспокоює українських громадян президент України Володимир Зеленський. Заспокоює у відповідь на повідомлення, які він сам підтверджує і ретранслює, про те, що північно-корейські війська продовжують прибувати е, до кордонів України, ну, в Курську область, е, зокрема, там, де у нас е, контингент е, стоїть, і е, збираються серйозно воювати з Україною, з українськими нашими Збройними силами. Так ось, що мені хотілося би сказати, пане президенте, не е, обмін розвідданими треба посилювати, а треба вимагати присилання сюди південнокорейських військ, військового персоналу, причому не якихось там перекладачів, а бойового персоналу. Більше того, треба ставити питання перед американцями про присилання сюди американських військ, перед британцями про присилання сюди британських військ, перед поляками польських військ, перед французами, які вже були готові півроку тому чи трохи більше свої війська прислати, про присилання французьких військ. Тому що Росія і Північна Корея те, це більш потужно, ніж просто Росія. Північна Корея – це реальні звірі з півтора мільйонною армією, півтора мільйонна армія звірів. Треба бити всі колокола, якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми не хочемо зазнати військової поразки. Тому що е, це е, перша ластівка, чи, чи хто там, е, перший динозаврик, оці десять тисяч чи дванадцять тисяч корейців. За цими дванадцятьма тисячами послідує сто двадцять, а потім шістсот тисяч. І якщо ми не залучимо іноземні війська для протистояння їм, для захисту нашої країни, причому уже зараз, то завтра, причому завтра це буде дуже скоро, це тижні можуть бути лічені, ми просто матимемо тяжку військову поразку, одну за другою. І тоді вже буде пізно, тоді вже за нас ніхто не вступиться, коли нас розіб'ють і будемо відступати назад. Треба вже вимагати присилання іноземних військ для захисту України. Тим більше ви самі говорите, що е, конфлікт інтернаціоналізується, е, конфлікт ескалується. Так що е, вперед є всі е, основання говорити про те, що е, ми потребуємо е, допомоги іноземних військ, військ союзників.